Слава Україні! Як ви вже, мабуть, зрозуміли з того, що ви зараз бачите, будемо розбирати і ставити ось цей SSD накопичувач у цю ігрову систему. Я ще її, чесно скажу вам по секрету, ні разу не розбирав, так що якщо буде довгенько трішки, вибачайте. Що ж ти не хочеш розбиратися? Щось не хоче. Я так думаю, це усе. Так, мабуть, це усе. Ось така кришка. З іншого боку вона ось така. Я рукавичку надів, щоб менше поцарапати її. Ось як ви бачите, ось тут знаходиться сам накопичувач. Ось тут він знаходиться. Тут іде звичайний такий болтик з іксом. І тут логотип квадратик, треугольник, кружок та ікс. Інші гвинтики, вони мають якусь таку шестигранну форму. Давайте, в принципі, обережненько відкрутимо і все ж таки подивимось, візьмемо звичайну отвертку і такий кусочок резинки. Для того цей кусочок резинки, щоб, не дай Бог, ми не поцарапали, не було сколів. Сподіваюся, в принципі, гарантія буде не потрібна, сподіваюсь, буде працювати добре, але все ж таки краще будемо обережні, щоб просто не було жодних сколів. Бачите, ось такий. Є така спеціальна тут така виїмка. Ось, ми дістали жорсткий диск якийсь дивного бренда HGST, але у багатьох стоїть саме такий жорсткий диск. Тут зазначено, що він 5400 обертів, 500 гігабайтів. Зазначено, що тут Нідерланди, Japan, але виготовлений у Китаї. Ось тут написано Made in China.
Модель HTB TT5SAE 500 в скобках B. Ось такий жорсткий диск, кудись його треба буде сплавити. Ось так. Знизу він виглядає. Трішки якісь царапини вже тут є, хоча його ніхто взагалі не розбирав. Така рамка, така каретка є, 4 гвинтики, теж під іксову викрутку. Давайте будемо його знімати. Так, я сподіваюся, вам буде видно це все. Знову ж таки будемо через цю резинову підложку. Більше буде викручувати вручну. Тут така ще якась як резинова, я б сказав би, така підложка, щоб мінімізувати вібрацію, як в каретках в корпусах. Вперше при вас відкрив її, жодного разу я ще її не відкривав, тільки протер пиль, дуже збирає пил, щіточкою так стер. Ще один залишився, як ви вже зрозуміли, мабуть. Цей трішки незручно, бо тут ось цей виступ кронштейн для фіксації. Його, в принципі, можна і не закручувати, але все ж таки, якщо там переносити будете, щоб, не дай Бог, він там десь трішки не змістився і не було вібрації ніякої, він не зіпсувався. Для SSD, в принципі, це не має ніякого значення. Що ж ти так тугенько вилазиш? Як завжди, всі нормально, один поганенько буде йти. Тут, в принципі, ніяких царапин немає, якийсь тут логотип набитий. Ось так. P1. Сам жорсткий диск, він дуже маленький, ну просто малесенький. Ось так він виглядає. Коли ж він виготовлений, тут навіть я щось не бачу. Зазначено, що цей отвір не закривати, не кидати його. Не бачу я тут дату виготовлення його 3 гігабіти на секунду зазначено. А ось 9 липня 2014 року. Advanced Format AF Made in China. Ось цей SSD накопичувач, який я придбав. Давайте їх, так сказати, порівняємо. По товщині вони абсолютно аналогічні, по 7 мм, як ви можете бачити.
Ось бачите, вони абсолютно аналогічні. Тобто ту рамку, яка була в ним в комплекті, я встановлювати не буду. Ось бачите, ось ці такі уплотнителі з резини, я їх знімати не буду, бо їх буде дуже потім важко встановити. Тут отвори йдуть з боків і знизу. Нам потрібні тільки з боків. Ось так. Тепер беремо ці чорні гвинтики і будемо його прикручувати, щоб він не болтався. Ой, вибачаюся. Вибачаюся, не тим боком я його поставив. Ось так потрібно. Дивимося, щоб співпадало, і будемо прикручувати його. Так, щось не підходить нібито. Пішло. Давайте два наживемо, якісь такі трішки дивні гвинтики. Трішки нервуюся, так що вибачайте, якщо якісь будуть помилки. Завжди, якщо щось нове розбираєш, якось трішки стрьомно, так кажучи. Якщо у вас буде бажання, напишіть свій перший розбір Sony PlayStation 4, як це у вас вийшло з першого разу чи ні. Мені було б цікаво про це почути. Так, всі я їх наживив. Ось так. Давайте знову ж візьмемо ось цю підложку резинову і прикрутимо. Я думаю, ми його не поцарапаємо. По-перше, він алюмінієвий. Це по-перше, а по-друге, тут же такі є спеціальні резинові підложки. Якість теж відео поганенька. Минулий раз я вибачався перед вами за це. Ось дивіться.
Як він став ось цю підложку. Каретку таку. Як і обіцяв, під'єднав його до ПК, протестував. На рідній прошивці MU01 тести Crystal Disk Mark 64 біта я виложив в анбоксингі цього диска, а також перепрошив його фірмовою утилітою до MU02 і теж поставив Crystal Disk Mark на ваш розсуд тест. У анбоксингу це все є. Ну, будемо ставити. Там отак нібито на карман схоже, як ви бачите. Ось ці зелені платі текстоліта йдуть роз'єми безпосередньо. Ну, нібито все. Давайте ще останній гвинтик. Так, я сподіваюся, вам видно буде, а тут трішки незручно. Мені щось не видно. Такий незвичний гвинтик. Така шляпка велика надто і дуже маленький отвір під викрутку. В принципі, ми його взагалі могли не закручувати, але все ж таки давайте його закрутимо. О! Так. В принципі, залишилось діло за маленьким, це безпосередньо закрити ось цю кришку. Так, нібито правильно, але щось нібито не йде, мені здається. Так, якось не поставилось, вам здається, правильно. Все ж таки з кількох спроб вийшло в мене надіти цю кришку. Як мені здається, я так легенько її поставив, ніби ніде царапин ніяких немає. Ну ось, як ви бачите, все нормально ніби стало на своє місце. В принципі, приріст Є, але не дуже великий. Я трішки, чесно кажучи, розчитував на більшу продуктивність цього накопичувача. Звісно, тести я залью, щоб ви могли побачити, наскільки шустріше стала робити безпосередньо ця система. Ось я її поставив вже безпосередньо на місце, де вона буде стояти. Знизу тут ресивер стоїть. Сподобалось те, що легенько відкривається ця кришка. Перший, звісно, раз не дуже зручно було її відкривати, але відкрив, все зробив сам, не звертаючись ні до сервісних центрів, ні до кого. Якщо на цьому це відео буду завершувати, ще зустрінемось. Слава Україні!